Давайте подивимося, який подарунок вам готує доля. Що хорошого станеться ближчим часом, да? Що вас порадує? Так, Паж Пентаклів. Ви знаєте, якісь переживання, що кудись не вистачить на щось грошей. Знаєте, таке ніби може щось несподіване виникнути, або якийсь борг, який ви маєте віддати, да, і він вас мучить. Ну, ви за щось дуже переживаєте, що от у вас не вистачить, то карти кажуть, що вистачить. Може, ви щось дуже хочете, навчання, може, дуже хочете якесь пройти. Ну, дороги у вас відкриті. Вас порадують гроші на щось дуже сильно для вас важливе. І це допомагає вам рухатись далі по життю легше, ефективніше. Да? Ось так, може, ви борг якийсь тут віддасте. Да? Дивіться, юстиція. Або якісь документи юридичні, або якісь справи, да, в правовому полі вирішаться на вашу користь. Ви зможете тут закрити якісь кредити, може, да? Отримати потрібні документи, довідки і так далі. Все, що зв'язано з законом.